Відбулося чергове засідання сесії Херсонської міської ради, на порядок денний якої всього було винесено вісімдесят п'ять питань. шістдесят два питання війшли до земельного блоку. До речі, значна частина з них перекочувала до порядку денного нової сесії зі списків попередньої. Депутати обговорили питання, пов'язані з міським бюджетом, а також ряд соціальних питань. Традиційно пристрасті розгорілися навколо земельного блоку. Про свою відставку повідомила Тетяна Варущик.
А я хочу остановиться отдельно на недавнем факте открытого и бесцеремонного вымогательства денег с того частного предпринимателя на коммунальной комиссии за разрешение изготавливать проект отвода под существующим объектом недвижимости. Сегодня в повестке дня этот депутат идет с отрицательным высновок, высновком, который не пополнил, не совершил благо, да, творительность по принуждению. Я считаю, что, Владимир Васильевич, вы, к сожалению, стали заложником тех обстоятельств, в которых, ну, наверное, вам лично придется нести персональную ответственность перед теми гражданами, которые вам доверили сегодня это место. Работать там, где вас не слышат, там, где конструктивное предложение, к сожалению, не находит своего отзыва, и рассматривать вопросы с одной единственной целью, сколько мы с этого заработаем и где поставить ларек нужному команде вашей человеку, я считаю невозможным. И поэтому прошу включить в повестку дня вопросы снятия полномочий председателя земельной комиссии.
Міський голова Володимир Миколаєнко дав не менш різку відповідь на слова Тетяни Варущик та підкреслив, що незадоволення роботою комісії з земельних питань для нього є небезпідставним.
Ну, загальними фразами, а я вам хочу сказати конкретно. Ото, як ви кажете, підприємець, у якого є об'єкт недвіжимості, вимагали гроші там. Не вимагали гроші. Ну, я розбирався, я запросив до нього, його до себе, ніхто з нього не вимагав цих грошей, але об'єкт недвіжимості – бетонний блок. А хто його узаконював? Не ви там, случайно, через свої, вибачте, юридичні структури. Тепер, що стосується, е, знаєте, земельної ділянки якось не так. Тетяна Леонідовна, тут е, Трошин наводив приклади, коли якісь веселі, радісні, чия комісія розподілила більше ста, ой, вибачте, більше ста ділянок, більше десяти гектарів на острові, на, на річці. Чия комісія без проведення по земельним комісіям, не тільки земельним, а іншим комісіям розподілила. Не під вашим керівництвом, скажіть, будь ласка. І тепер, що стосується ларьків, в тому числі. З весни минулого року мораторій на ці ларьки. Жодного ларька при мені не дало дозвіл, Тетяна Леонідовна. Тому давайте без загальних фраз.
Заяву про зняття з себе повноважень голови земельної комісії Тетяна Варущик подала, але чи буде вона прийнята, поки не зрозуміло. Ще одне питання, яке доволі довго обговорювалося – ціни на проїзд у громадському транспорті. Так, тарифи залишаться на рівні трьох гривень.